Поруч багатоповерхівок лежать купи сміття. Його виносять з квартир мешканці будинку. Біля одного з під'їздів згуртувалися, аби прибирати скло, розповідає Світлана Шмітько.
Первоначально треба тут, а вдома завжди спінемо. Ми живемо на першому поверсі, у нас лоджа, рама вся вибита, вікна всі вибиті. І міжквартирні, міжкімнатні, з лутками, всі двері. Скла багато. Будемо ждати щось, відшкодування хоча б які-небудь, бо тому що, на жаль, тим паче перший поверх, вулиця.
З іншого боку будинку пошкоджений вхід до магазину. Тут, розповідає його власниця Оксана Горобчук, зберігали товар в коробках.
Вчора ще люди з балконів викидали, все падало, скло, е, стеклопакети, рами, а сьогодні вже почали прибирати. Саме головне, що люди всі живі в будинку. Ніхто не загинув. Ну, оце саме важливо.
А тут же це ж воно ж усе, бачите, ж усе вікна. Воно, дивіться, напряму пішло, видно, тако пролетіло, воно ну, вгорі.
Показує побиту уламками ракети кімнату пенсіонерка Валентина Іщук. Її квартира розташована на другому поверсі. Встигла прибрати скло та закрити вікна і зруйнований балкон листами фанери. Каже, їй пощастило, бо в ту ніч була на дачі.
Літало, воно тут тільки це, це муром, слава Богу, нічого. Все вибите. Тут вікно, там вікно, двері, балкон вибитий повністю. Повигинано геть оце пластмаса, все. Вікна були пластикові, балкон пластиковий, донизу пластик, знизу пластикові вікна і стекло. Стеклопакети. Оце таке було в нас. Стіна ж, оце ж, оце ж репнуло, воно стіна, воно дірки, ось шкаф, оце. Бачите, покоцане все. Тумбочка стояла на балконі, все вилетіло, все, нічого нема. Це страхіття. Та ще нам, пенсіонерам, то взагалі я не знаю. І наша квартира, мабуть, сама більше постраждала, бо ми ж напроти ями вирви тої.
Говорить, і досі не може прийти до тями.
Я плакала і казала, що була б тут, щоб мене вбило. сімдесят років остатися без нічого. Не знаю.
На поверх вище квартира пані Зої. Каже, після другого вибуху побігла в укриття, а повернулась і побачила, що немає вікон, побиті стіни та двері. А цієї ночі на неї обвалилася штукатурка.
Робила, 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 на тобі обвалилося. Я не знаю, скільки коштує вікно, скільки коштує в мене шестеро дверей, два вікна. Мебель, ну, посуду, Бог знає, мені для мого життя хватить. Мені просто, ну, я сьогодні спала з відкритими дверима. Тим більше, що ця стінка обвалилася з ковром. Мене... Це просто хто цього не бачив і не пережив цього, ніхто нічого ніколи не, ну, не знатиме і знати не буде.
На кухні, додає, ситуація не краща і потрібно робити ремонт.
Кухня осталася ціла, телевізор робить чорно-білим, це не провіряла. Холодильник протік, ну це то холодильник, то таке. То, ну, воно вікна саме, воно в мене було, стояло, нормальне було.
Там була пластика.
Показує і знахідки під час прибирання.
Ну, це я знайшла, тільки їх було більше, тільки я думала, що просто метал, а мені потім сказали, що це осколочки. Я їх почала збирати.
Вибиті понад дві тисячі вікон, розповідає міський голова Сергій Ананко. Квартири обходять працівники міськради у складі шести мобільних груп та фіксують руйнування.
Фіксуємо кожну адресу, прізвище, ім'я по батькові, фотографії, фіксація для подальшої подачі на є відновлення. Ну і бачимо, що пошкоджено рухоме майно, зокрема гаражі, будівлі, господарчі, автомобілі. Це майно по є відновленню, на жаль, не відшкодовується, тому будемо підраховувати суму збитків. У нас створений матеріально-технічний резерв, зокрема по шиферу, по лісоматеріалам, по цвяхам. Будинки ми матеріали на, зокрема шифер, лісоматеріали, цвяхи ми видаємо за кошти міського бюджету і будемо вкривати. Хто може самостійно, я звертаюся до мешканців, будь ласка, звертайтесь в управління житлово-комунального господарства або в штаб, який у нас створений при виконавчому комітеті. Ми матеріали безпосередньо готові сьогодні вже навіть надати. Приватний сектор будинків. Сьогодні вже у нас дві бригади працюють по накриттю дахів. Ми розпочинаємо з самих критичних об'єктів. Було забезпечено людей, люд, людей О С Б плитою, плівкою. Кожен мав можливість позакривати вікна, балкони. Благодійний фонд «Джем» уже з нами на зв'язку. Четвер-п'ятницю вони приїздять сюди на перші обміри вікон. Вони допоможуть безкоштовно встановити всі вікна, крім балконних рам.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.